Західна Україна, весна, вуйко дістав кулемети, автомати, гранати, ножі, все то змащує, фарбує, перебирає. І малолітній синок такий бігає навколо, бляха, руки чешуться. Тато каже, а можна постріляти? Ну, а чого ж не можна, синку? Бери вон кулемет, стріляй. А по чому можна постріляти? Ну вон по курам давай вали. Той як давай періщити по тих курах, бляха-муха, повне подвір'я диму, пір'я, всіх кур завалив, короче, останнім був збитий старий кугут при спробі втекти. В тому диму стоїть такий довольний синок і такий каже, а що, тато, файно? Той каже, ой, файно, синку, файно. А можна, тато, я ще й гранату кину? Каже, а чого ж не можна, синку? Бери, он вибирай, яка краще кидай. Син такий вибрав саму блискучішу. Каже, а куди ж кидати її, тату? Ну вон в туалет кидай. Той висвикнув чеку, в туалет кинув, вибух, гівно, параша підлітає метрів на п'ятдесят, розлітається в щепки. Син такий стоїть, а що, татку, файно? Той такий, ой, файно, синку, файно, а то б за курей нам від мами дісталося. <laughs> Дочка скаржиться мамі, каже, мама, мама, у мене губи сильно обвітрилися. Да, доцю, да, осінь уже на дворі, труси треба одягати.